У цьому відеоуроці поговоримо про роботу модуля tabletki.ua. Отже, модуль встановлює і налаштовує ваш IT-спеціаліст. Маємо на робочому столі його ярлик, і для його коректної роботи цей ярлик постійно повинен бути на вашому комп'ютері відкритий. Тобто вікно може бути згорнуте на панелі задач, але обов'язково, щоб воно було не закрите. У вікні модуля бачимо три вкладки: замовлення, вивантаження даних і налаштування. Основна робота відбувається у вкладці «Замовлення». Тут можна переглянути за якийсь період певний тип бронювання. То ставимо відмітку на бронювання, які потребують обробки, натискаємо «Показати», і ось тут, якби в нас були такі замовлення, ми б побачили перелік, які ще не оброблені. Також можна переглянути заброньовані, ті, які відмовлені, продані, або всі загалом без розподілу. На кнопку «Перевірити наявність нових замовлень» можемо побачити, чи є якісь нові замовлення. Але це насправді робити не обов'язково, зараз детальніше про це поговоримо. Вкладка «Вивантаження даних» для клієнта є не обов'язковою. Тут ми можемо при потребі вручну вивантажити дані на сайт таблеток. У вкладці «Налаштування» заносяться ваші дані вашої аптеки, це робить теж IT-спеціаліст. Також тут можна встановлювати відсотки знижок і періодичність обміну із сайтом. Ще раз нагадую, ці всі налаштування робить ваш IT-спеціаліст і не варто тут чогось змінювати. Модуль може працювати в кількох режимах. Ось у нас є три режими його роботи по кнопці інформації, можемо детальніше про кожен з них почитати.
В вільній Україні здорова нація.
Зараз поговоримо про напівавтоматичний і автоматичний режим роботи модуля. При напівавтоматичному режимі прийом нових замовлень та вивантаження залишків відбувається автоматично за розкладом. Операції по відбору залишків та бронювання виконуються в ручному режимі. Якщо простіше, то провізору вручну потрібно буде підтверджувати бронювання, перевіряти наявність у базі і формувати відкладений чек. Відкладений чек формується для того, щоб інші клієнти аптеки не могли перекупити, викупити найменування, які вже заброньовані до приходу того клієнта.
В автоматичному режимі модуль займається цим всім самостійно. Він перевіряє, коли людина формує бронювання на сайті, модуль перевіряє залишки по базі. Якщо по залишках все збігається, всього достатньо в тій кількості, що в бронюванні, то формується одразу відкладений чек, і провізору потрібно вже, коли приходить клієнт, просто цей відкладений чек продати. Все набагато простіше відбувається. У напівавтоматичному режимі потрібно все-таки обробити це замовлення. Зараз замовлень у нас ніяких немає. Чекаємо, поки клієнт сформує якесь бронювання на сайті.
В вільній Україні здорова нація.